Усім привіт! Обіймаю сонячними промінчиками. Мене звати Анастасія. Я менеджер компанії Real Beauty по роботі з роздрібними клієнтами. І з радістю допомагаю підібрати косметичний догляд тим, хто прагне виглядати чарівно, кайфувати від погляду на себе у дзеркало, як з макіяжем, так і без нього. Чому я тут? Бо водночас зібрались у єдину картинку усі пазлики того, що робить мене по-справжньому щасливою. Адже мене надихає неймовірний світ косметики, надихає уважний догляд за собою, надихають красиві доглянуті жінки, надихає саме професійний підхід до світу чарівної я. Надихає бути частиною команди однодумців, постійне самовдосконалення та зростання. А ще не лише пізнання новинок б'юті-сфері, а й кроки на випередження у цій сфері. Подобається бути у постійному русі та пошуку того, що робить хоч трішечки щасливішими наших чарівних дівчаток. Підскажіть, чи була у вас колись косметичка розміром із здоровенну валізу? Так-так, саме косметичка. Я таку собі придумала, коли мені було лише вісім років. Мабуть, саме з того віку, усвідомлено-неусвідомлено, я почала захоплюватись світом чарівних баночок, пензликів та вишуканих ароматів, які вабили мене повсякчас. Поступово прийшло розуміння, що красива шкіра – це не завжди дарунок природи, а результат магії повсякденного догляду. Шляхом спроб та помилок я підбирала собі догляд, та мене вабило знати більше. Чому цей засіб мені не підходить, а інший підійшов ідеально? Я вчилася розуміти свою шкіру, відчувати її та завжди першочергово спиратись на комфорт у підборі догляду. Цікава штука життя, правда ж? <laughs> Адже інколи потрібно докласти максимум зусиль, аби опинитись там, де ти хочеш бути. Так і розпочався мій шлях у цій сфері. Здавалося би, як дівчинка з дипломом магістра обліку та оподаткування може опинитись у б'юті-сфері? Не так просто, як здається на перший погляд. Часто мене не розуміли, типу, це несерйозна робота, навіщо тобі ця косметика? Питали, чим я думаю, і радили працювати по спеціальності. Тоді життя буде завжди заплановане та стабільне. Але я чомусь не могла себе уявити серед безлічі папірців та одноманітної щоденної роботи, яка мене зовсім не приваблює. Ці сірі будні були для мене особистим жахом та кошмарним сном, if you know what I mean. І тоді я твердо вирішила, що не піду цим шляхом. Я хочу іншого. Я достойна займатися улюбленою справою, бути щасливою і робити щасливішими інших. Я хочу працювати у сфері, яку я обожнюю. То що мені може стати на заваді?
Вірно, <laughs> абсолютно нічого. Бо кордони і усі бар'єри, які ми зводимо, тільки у нашій голові. Ми боїмося вийти із своєї зони комфорту, адже там так добре, життя ніби розплановане на десять років вперед. Але, напевно, це зовсім не радує та не дарує той драйв, нові відчуття, коли, насмілившись, ти дозволяєш собі йти за своєю мрією. Більше сміятись, більше відчувати, більше бути собою, справжньою. Вміти дати волю почуттям, плакати, коли сумно, або просто сміятись на весь світ, коли все чудово. Це я до чого? Коли у вашій голові повстає питання, що я тут роблю, дайте собі чесну відповідь. І якщо відповідь вас не задовільняє, ідіть вперед, пробуйте щось нове, змінюйте себе і світ навколо себе. Щоб наступного разу, коли ви задали собі це питання, відповідь була «Я на своєму місці», і це робить мене щасливою.